Ковельський хлібокомбінат – одне з тих підприємств нашого міста, без роботи якого навіть важко уявити собі наше повсякденне життя. Продукція ковельських хлібопекарів уже давно славиться своїми високими смаковими якостями. Та на сьогоднішній день комбінат, так як і більшість підприємств у нашій державі, опинився у дуже складній ситуації. А причини, що довели підприємство до критичного стану, може визначити будь-яка людина навіть без економічної освіти.
Я прошу вибачення, що відірвав вас від роботи. Скажіть, будь ласка, ви задоволені роботою свого підприємства?
В даний час ми не задоволені роботою свого підприємства, тому що приходять люди на роботу, 15 чоловік зміна, і нам хочеться всіх їх забезпечити роботою. А в нас так виходить, нічна зміна повністю загружена роботою, значить, всі люди мають роботу на процесі. У другу зміну усі люди йдуть на відгули, усі люди буквально. У першу зміну половина людей із нашої зміни теж йде додому. І тому люди не задоволені, люди хочуть працювати, люди хочуть мати якусь копійку, люди бажають роботи, але в нас її немає.
Так, люди хочуть і можуть працювати. Проектна потужність заводу дозволяє при необхідності забезпечити хлібопродукцію як місту в цілому, так і задовільнити попит замовників з інших районів. Та, на жаль, зараз завод працює навіть не наполовину своїх можливостей. У день, коли наша знімальна група працювала на заводі, із шести ліній була у роботі лише одна. Як нам пояснили працівники підприємства, дана ситуація є зараз типовою. На даний час загальна заборгованість споживачів перед комбінатом становить близько 200 тисяч гривень. 110 тисяч заборгували військові частини, 15 тисяч – виховно-трудова колонія, а решта частини боргу припадає на інші державні установи. Зважаючи на все вище сказане, комбінат не має можливості вчасно розраховуватись з крохмальним та борошномельним заводами. Та причина спаду виробництва, на думку самих працівників, не тільки у цьому.
Спроможність людей у місті тепер поменшала. Збут хліба ковельського припинився як у місті в самому, так і за містом. А справа в тому, що дуже багато хлібопекарень із районів привозять хліб у Ковель, у місто продають. Це нам забирає збут. Для того, щоб наш збут збільшився, потрібна допомога міської влади. Якщо буде допомога міської влади, то нам кажеться, що наші люди спроможні випікати хліба стільки, скільки потрібно буде для міста, і дуже доброї якості.
Без підтримки владних структур комбінату функціонувати буде дуже важко. І зацікавленість у цьому питанні повинна бути двосторонньою, адже тільки при стабільній роботі підприємств міста стає можливим надходження коштів до міського бюджету, що при даній економічній ситуації, яка склалась у Ковелі, є вкрай необхідним.
Хотілося б, звісно, щоб підприємство, ви сьогодні знаходитесь в цеху і бачите, що скільки ліній простає. От, питання я ставлю кругом і в міськвиконкомі. От, на співпраця в даному питанні з міською владою. Я не можу сказати, що мені ніхто не допомагає. Ну, звісно, працювати є ще над чим.
По-перше, необхідно працювати зараз, щоб все-таки оплатилися ті борги бюджетними організаціями, які є. Хоча міська влада пішла у прошлому місці нам на зустріч, домовилися ми, все-таки 62 тисячі ми погасили. От. На сьогоднішній день з військових частин 110 тисяч боргу, а ми за борошно заборгували десь порядка 80 тисяч. Ну, прирівняйте цього. От. Крім цього, ми заборгували ще й крохмальному заводу. Хоча це не виход із положення. В цьому напрямку необхідно працювати. Я просив би торгівлю нашу теж вчасно розраховуватися, тому що приходиться при помощі міської влади і так, цього, прямо, вибачте, видавлювати з них гроші. Багато в нас відстає і податкове законодавство. Я не хочу тут нікого звинувачувати, але, звісно, повинна якась бути чіткість в податковому законодавстві. Це, звісно, питання до Верховної Ради, тому що нелегко нам буває керівникам тут пояснювати в трудових колективах, як, звідки гроші брати, як розвиватися, як далі працювати. То як далі працювати. А хотілося б, звісно, щоб люди були задоволені. І, мабуть, робітники вам говорили, що ми не хочемо йти додому. Нам приходиться відправляти. Як роботи немає, то роботи немає, відправляємо додому. Я просто прекрасно як керівник розумію за цим, що тут і сім'я, тут і матеріальне благо, та й, відверто говоря, економіка підприємства. Якщо люди не працюють, відповідно, немає ніяких доходів, відповідно, і, розумієте, і підприємство в цьому не добирає.